Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді на базі центру зайнятості відкрили офіс державного проєкту «Зроблено в Україні». У ньому фахівці консультуватимуть підприємців з написанням бізнес-планів, оформлення і подачі документів на гранти та інші державні програми підтримки власної справи.
Сьогодні у нас сталася гарна подія. У нас відкрився офіс «Зроблено в Україні». Головна наша ціль – це надання кваліфікованих консультацій, інформування, практичної допомоги всім бажаючим, хто хоче себе спробувати у власній справі, хто хоче відкрити якийсь бізнес, і ті ж уже, хто вже є бізнесменами, тобто це підтримка малого та мікробізнесу в першу чергу.
Це вже четвертий офіс, зроблено в Україні у Полтавській області. За словами директорки Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої, нині в Україні є ряд програм для розвитку мікро та малого бізнесу. Зокрема, гранти на розвиток садівництва і тепличного господарства, кредити на розвиток бізнесу, компенсаційні виплати по придбанню техніки вітчизняного виробництва та інші програми підтримки малого та мікробізнесу. Консультації щодо будь-якої програми можна отримати у цьому офісі, додає пані Катерина.
Наша ж задача сьогодні – поінформувати всіх підприємців регіону про можливість отримання мікрогранту. сімдесят п'ять тисяч – це для осіб, які не є підприємцями, сто п'ятдесят тисяч – це для молоді без створення теж робочого місця, для молоді до двадцяти п'яти років, сто п'ятдесят тисяч для фізичних осіб або підприємців, які хочуть створити одне робоче місце, і двісті п'ятдесят тисяч для тих, хто хоче створити два робочих місця. Крім того, особлива наша шана і подяка нашим ветеранам, тому, відповідно, і гранти для ветеранів двісті п'ятдесят тисяч створення одного робочого місця, п'ятсот тисяч створення двох робочих місць і мільйон для тих, хто є підприємцями понад три роки у співфінансуванні.
Послуги надаються як в офісі офлайн, так і в режимі онлайн, додає пані Катерина. Від написання програми до отримання коштів консультанти супроводжуватимуть підприємців і допоможуть у будь-яких питаннях.
Ми почина-, починаємо навчання з того моменту, як зайти в Дію, як взяти цю заявку, як її сформувати, ми допоможемо її, ну, вичитати, щось підскажемо. Так? І, зокрема, Допоможемо зробити розрахунок бізнес-плану, зорієнтуємо, на, на які в нас відбулися зміни, там, чи мінімальної зарплати, чи податків, як це все прив'язати. І крім того, ми ще допомагаємо розрахувати логіку бізнес-плану.
Фахівці офісу проконсультують щодо можливостей отримання ваучера на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, переселенців, учасників бойових дій, стосовно облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю тощо. У перший день роботи до спеціалістів уже звернулися підприємці нашої громади.
Ми займаємося виробництвом крафтового сиру, розведенням кіз в селі Вовнянка. В центрі зайнятості ми отримали консультації щодо урядової програми «Власна справа», співпрацюємо з ними, а також щодо інформації щодо компенсацій різних, тобто ми теж подавалися, отримуємо і, в принципі, у нас регулярна комунікація, а також по підбору персоналу теж на підприємство.
Роботою фахівців пані Марина задоволена. Говорить, що отримала всю необхідну інформацію і продовжить консультуватися щодо розвитку власної справи. Офіс «Зроблено в Україні» готовий надавати свої послуги підприємцям не тільки району, а й всіх, хто захоче проконсультуватися. Працює він на базі Миргородського центру зайнятості. Для учнів ліцею «Лінгвіст» облаштували укриття, де навіть під час повітряної тривоги навчальний процес не зупиняється.
Створення безпечних та комфортних умов для учасників освітнього процесу в умовах війни є першочерговим завданням для кожного із нас. І такі першочергові завдання ми поступово вирішуємо створенням найпростіших укриттів.
В одному з таких найпростіших сховищ, що неподалік закладу освіти, говорить директор ліцею, облаштували укриття для учнів старших класів.
В даному укритті ми можемо розмістити певну кількість дітей, а це, <clears throat> скажімо так, учні старших класів, десятих і одинадцятих, для того, щоб можна тут під час повітряної тривоги проводити і навчальний процес. А це вимога на сьогоднішній день як і Міністерства освіти, так і управління освіти, так і батьківської громадськості. І це та когорта дітей, які вже будуть готуватися і готуються до вступу до вищих навчальних закладів.
Роботи над удосконаленням укриття тривали понад два місяці. До цього були задіяні і заступник міського голови, і відділу капітального будівництва, спецкомунтранс, тепловодсервіс, зазначив Сергій Миколайович.
Особливо хочу подякувати працівникам <clears throat> комунального підприємства, це Миргородська управляюча компанія Марченко Олександр Олексійович, робітники якого тут провели відповідно ці ремонтні роботи.
Перед канікулами учні ліцею встигли випробувати нове укриття, де провели кілька навчальних занять. Завдяки зусиллям громади та керівництву закладу діти мали змогу відчути себе в безпеці навіть під час тривоги. Укриття облаштоване всім необхідним і відповідає вимогам приймальної комісії. У ньому, зокрема, є запаси питної води, аптечка з першою медичною допомогою та аварійне освітлення. Також забезпечено доступ до засобів зв'язку, вентиляцію та окрему зону для санітарних потреб. Завдяки цьому укриття готове виконувати свою функцію у будь-який момент.
Ми, ну, постаралися напередодні за тиждень до зимових канікул зробити, так сказати, апробацію. Ми дозволили учням сюди перший день прийти, подивитися, облаштувати, як вони хочуть, скажімо так, врахувати їхні відповідно побажання, побажання не тільки дітей, а відповідно побажання педагогічних працівників. Ну і таким чином налагоджили вже відповідно працю в цьому укритті.
Сергій Миколайович також висловив щиру подяку жителям будинку та голові будинкового комітету за підтримку та розуміння. Завдяки співпраці вдалося облаштувати безпечне укриття для учнів у підвалі їхнього будинку.
Особливу подяку я хочу висловити жителям цього будинку і голові будинкового комітету, які з розумінням до цього питання вони віднеслися, адже в цьому <clears throat> приміщенні перед цим були їхні такі, ну як ото міні-сарайчики, де вони зберігали свої необхідні речі. Але коли ми до них звернулися про те, що нам тут треба зробити відповідно такі капітальні ремонти, ніхто супротив нам не чинив, а з розумінням до цього питання віднеслися, адже все-таки діти – це наше майбутнє. І вони усі пішли нам на зустріч.
Кошти на облаштування укриття виділили на сесії міської ради, а роботи виконали працівники комунальних підприємств.
двадцять сьомого грудня відбулося підсумкове засідання Ради внутрішньо переміщених осіб при Миргородській міській раді, де підбили підсумки року, що минає, та визначили стратегічні напрями роботи на майбутнє.
Сьогодні у нас підсумкове засідання Ради В П О, яка вже працює два роки майже у Миргородській громаді. І під час засідання ми будемо підводити підсумки роботи Ради В П О, а також знайомитися зі змінами законодавства, які відбулися.
На порядку денному були обговорені ключові питання, зокрема результати виконання стратегічного плану Ради за рік.
В цьому році Рада В П О займалася вивченням законодавства, розвитком безпосередньо саме Ради В П О як дорадчого органу і Ну, на жаль, законодавство не дозволяє поки що активно вирішувати якісь питання.
Особливу увагу приділили концепції законодавчого врегулювання участі внутрішньо переміщених осіб у прийнятті рішень на всіх рівнях – від місцевого до національного. Також були представлені новини законодавства щодо захисту прав В П О.
І на цьому засіданні ми також будемо розглядати концепцію щодо створення Асоціації Ради В П О, і це по пропозиціям Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради була внесена така пропозиція. І, ну, вони на цій комісії досліджували взагалі потреби В П О і як вирішуються їх проблеми в Україні в цілому. І от за рекомендацією цієї комісії є така ініціатива створення Асоціації Рад В П О саме задля того, щоб В П О могли приймати участь у вирішенні питань на законодавчому рівні.
Учасники засідання обговорили два важливі законопроєкти, які стосуються забезпечення житлових прав переселенців та компенсації за знищене чи пошкоджене майно. Про один з них більш детально розповіла пані Тетяна.
Дуже важливий був прийнятий законопроект, який зараз знаходиться на підписанні. Це законопроект одинадцять сто шістдесят один, який дозволить внутрішньо переміщеним особам, чиє житло повністю зруйноване, перебуває на окупованих територіях або в зоні бойових дій, вони зможуть звертатися за компенсацією за пошкоджене майно. І це дуже важливі зміни для внутрішньо переміщених осіб. Будемо це сьогодні обговорювати.
На завершення засідання затвердили план роботи Ради В П О, який визначає основні вектори діяльності на наступний рік.
Плани будемо затверджувати. Ну, це розробка, перш за все, програми по забезпеченню житла внутрішньо переміщених осіб, тому що саме ці два закони, які, законопроекти, які прийняті Верховною Радою в останні місяці року, що минає, вони дозволять, дозволять вже підійти ближче до вирішення житлових проблем В П О.
Таким чином, Рада В П О продовжує активно працювати задля підтримки людей, які виїхали із зони бойових дій, забезпечення їхніх прав у непростих умовах та сприяння їх інтеграції у новій громаді. Зараз я знаходжуся біля центрального входу до курорту, де вже зовсім скоро розпочнеться ювілейний різдвяний забіг. Цьогоріч ціль зібрати двісті тисяч гривень для Збройних сил України. Своїми враженнями та очікуваннями діляться учасники забігу.
Я дуже рада, що цього року доєдналася і молодіжна рада до співорганізаторів. Я дуже рада, що я змогла бути сьогодні тут, то в такий важливий час підтримувати ініціативи Благодійні ініціативи. І мої очікування від забігу, я думаю, що я впораюсь, хоча це мій перший забіг. Проте я фізично витривала і три кілометри, думаю, я пробіжу з задоволенням, з усмішкою.
Різдвяний забіг – це не лише про спорт, але й про віру в добро, єдність та взаємодопомогу. Кожен крок тут – це підтримка наших захисників.
Сьогодні у нас відбувається десятий різдвяний вже ювілейний забіг в цьому році. Метою сьогодні ми поставили таку досить амбіційну, забіг у нас благодійний. Ми збираємо на автомобіль для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Хлопцям дуже потрібна техніка, тому що вони її втратили при виконанні завдань. Тож маю надію, що наші містяни їх підтримають і ми зможемо якомога швидше закрити збір.
Понад п'ятдесят людей долучилися до благодійної ініціативи, серед яких і дорослі, і діти. Учасники різного віку об'єдналися, щоб не лише підтримати захисників, а й відчути дух свята та єднання громади.
Як ми бачимо, аудиторія у нас дуже різна, у нас дуже різний вік, у нас є постійні наші, скажімо, учасники таких заходів спортивних і активних, є ті, хто доєднався вперше.
Одні з наймолодших учасників з теплом і щирістю передали слова вдячності та підтримки нашим захисникам.
Ми колектив Юлай! Та ми також підтримуємо благодійний новорічний забіг. Ми хочемо, щоб ці кошти допомогли нашим Збройним силам України, і ми хочемо наближити цю перемогу. Ми дуже любимо нашу славну Україну. Ми дуже любимо З С У. Ми надіємося на нашу перемогу.
Організаторами заходу стали Гончаренко Центр, громадська організація «Колічата», громадська організація «Зміни можливі», громадська організація «Об'єднуючись допомагаємо» та Молодіжна рада при Миргородській міській раді. Вони зробили усе можливе, щоб створити атмосферу єдності та підтримки.
Сьогодні у нас розширений такий, скажімо, склад організаторів. До нас цьогоріч доєдналася наша Миргородська молодіжна рада, а також доєдналася ветеранська спілка, це громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо». І мені є, ну, дуже цінно бачити цих людей тут.
Забіг розпочався від головного входу до курорту Миргород та завершився біля Гончаренко центру. На фініші учасників зустріли теплим чаєм та смаколиками. Завдяки забігу вдалося зібрати майже сорок одну тисячу гривень. Проте кожен ще може долучитися до збору коштів. Достатньо зробити донат через посилання на банку, яке доступне на офіційних сторінках Гончаренко центру.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається, тому часто не можемо заснути, а вранці встати з ліжка. Кожен різкий звук здається ракетою, а тіло постійно в напрузі. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. На сайті програми «Ти як?» зібрані поради і контакти, як допомогти собі та близьким. Заходь на how are you крапка com, щоб дізнатися.